Привіт, вболівальники синьо-білих, доброго ранку. Сьогодні важливий день матчу в чемпіонаті України, і це не просто якийсь матч. Це буде перша гра «Динамо» без Олександра Шовковського на чолі, і, звичайно ж, усі хочуть знати, як команда виступить на цьому новому етапі. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте одразу перейдемо до інформації. Цієї неділі, 1 грудня 2025 року, о 15 годині 30 хвилин, київське «Динамо» вийде на поле в 14-му турі Українська прем'єр-ліга, щоб зіграти проти полтавської «Ворскли». Матч відбудеться на традиційному стадіоні імені Валерія Лобановського в Києві, де команда спробує показати реакцію після бурхливих тижнів за лаштунками. Арбітром матчу буде Олексій Деревинський з Хмельницького. Очікується напружена гра, оскільки «Ворскла» зазвичай ускладнює життя великим командам, а «Динамо» приїжджає під тиском, але також мотивованим показати новий дух зі зміною керівництва. А для тих, хто хоче стежити за всім у прямому ефірі, все просто. Офіційна трансляція матчу буде доступна на каналі УПЛ ТВ на платформі Megogo. Крім того, всі найкращі моменти будуть публікуватися в прямому ефірі на телеграм-каналі Sport.ua, що гарантує, що ніхто не пропустить важливі моменти. Цей матч обіцяє бути сповненим емоцій і, перш за все, можливістю проаналізувати, як команда повинна розвиватися далі. А тепер я хочу дізнатися від вас, вболівальники синьо-білих, який ваш прогноз на цей поєдинок? Чи вірите ви в перемогу «Динамо» на цьому новому етапі? Коментуйте нижче, мені дуже хочеться знати вашу думку.